Швидкості просто ризикують своїм життям. А насправді ж, навпаки, вони знають, як його вберегти, тому вони гідні стати героями рубрики «Спортивні драми». Хто такі гонщики, аматори і чим вони займаються, далі у програмі.
Адреналін, драйв та вибухова енергія – ось чого вони очікують від спорту. Вони шаленіють від швидкості, а ми шаленіємо від того, що вони витворяють на дорогах.
Знайомтесь, це Віталій. Для нього швидкість і хобі, і робота, і спорт. Переможець аматорського ралі «Чайка» вчить людей контраварійному кермуванню.
Ремень безопасности — это однозначно, это обязательно должно быть в каждом а, автомобиле.
Ну а далі лише сама майстерність водія.
Главное — самоконтроль, хорошая рулежка, то есть и красивое настроение.
А можна мені спробувати?
Можно, конечно.
Добре, я набираю сміливості і йду туди, всередину.
Ззовні все виглядає аж надто небезпечно, а ось так зсередини.
Які ми зараз елементи будемо виконувати? Розкажіть.
Ну, в простонародье это называется полицейский разворот. Сейчас мы попробуем его выполнить.
Поліцейський – це розворот на сто вісімдесят градусів. Це найулюбленіший прийом кермування американських копів. Звідси й назва. Ось що виходить з нашого експерименту. Перший віраж витримали, далі складніше.
Сейчас мы будем делать разворот на триста шестьдесят градусов.
Це поєднання двох елементів – розворот на сто вісімдесят градусів переднім ходом і одразу ж заднім. Фу. Далі так званий елемент контрабандиста. Розвертаємося переднім ходом на сто вісімдесят градусів. І наостанок справжній трюк. Дрифт не просто між конусами, а навколо живої людини.
В цьому виді спорту головне розуміти, що вони не просто протирають шини, вони вчать людей безпеці на дорозі, щоб в непередбачуваних ситуаціях а! людина могла зорієнтуватися.
Так їздити гуру аматорського автоспорту дозволяють собі лише на треках, а учням суворо забороняють перевищувати швидкість як у місті, так і на трасі.
Мы не учим гонять по городу, да, то есть мы учим по-настоящему правильно управлять автомобилем.
Ви по городу не ганяєте.
Нет.
Відпрацьовуються всі елементи виключно для того, аби водій у нештатній ситуації не розгубився за кермом.
Человек должен постоянно контролировать себя, да, то есть он должен понимать, что в любой момент его может понести, и он должен не пугаться, не нажать резко тормоз просто, а действительно справиться с ситуацией.
Віталій зізнається, він жодного разу не потрапляв у небезпечну для життя ситуацію на дорозі. Все завдяки умінням та навичкам з автоспорту.